Привіт! Мене звати Наталія, я психологиня центру Mindspace і психотерапевтка в навчанні. Працюю в напрямках когнітивно-поведінкової терапії та терапії прийняття і відповідальності. Знаєте, я думаю, що техніки в роботі психолога – це добре і вони дуже важливі. Але все ж найбільшу роль в терапії грає людський контакт, довіра і щирість між клієнтом і терапевтом. Тому на своїх консультаціях я прагну створити саме такий довірливий простір, де вам буде безпечно, де ви будете почувати себе вільно і відчувати, що вас не засуджують, не оцінюють. Я вірю в доказові підходи та силу маленьких кроків. І я слідую цим принципам сама, я постійно навчаюсь, проходжу супервізії, маю власну терапію, тому що я вважаю, що тільки той психолог, який постійно розвивається, зможе ефективно допомагати іншим. І я думаю, що моє покликання – це допомагати та підтримувати людей в складних життєвих обставинах. Якщо у вас е, є тривога, депресивні стани, апатія, якщо ви маєте проблеми з самооцінкою, е, та загалом, якщо ви відчуваєте, що так, як ви жили раніше, ви вже жити не хочете, а як по-новому ви ще не знаєте, або у вас не виходить. Е, я знаю, що життя буває складним, але вірю, що навіть в найтемніші часи ми можемо знаходити опору, радість і світло. Тож я запрошую вас в таку спільну подорож, де ми разом будемо шукати шляхи до вашого кращого життя. І запрошую вас на консультацію.